Зачищати цей фортпост, ну, або зачистять наш. Швиденько все закінчиться рабством. Але дивіться, тим не менш, ми вже пробили оборону ворот, прорвали всередину. Це, до речі, не фортпост, це, я так розумію, щось типу, та біс його знає, може якийсь у них типу хаб чогось там, не знаю, ну бачите, там торгові ці знаходяться. Чи що воно таке? Ну, коротше, неважливо, що це, але тут зараз буде м'ясорубка. А, це, це в них тюрма, дивіться, там вон клітки стоять. Здається, це, мабуть, тут вони це його. Вже прорвалося навіть в будівлі, дивіться, вже на, на дах прорвалося. Ну да, головне зараз прибрати цих арбалетчиків, бо вони реально дуже сильно дамажать і швидко виб'ють нашу банду. Вон, дивіться, <laughs> один, один цей уже зігнувся. А, оце зараз по центру йде битва опариша, окурка, чи як його там називаю, з паладином святим. Він доволі міцний, може легко всіх розмотати. Так, хтось до, хтось прицепився до наших, до наших арбалетчиків, вони не дуже в мене прокачані в бою, в ближньому. Але ось <laughs> запор, запор вривається, гола, гола з ноги, залітає прям, ще хтось зіл, зіл на місці. Хто там далі? Кан, тут, Горацій, Горацій теж. А, Горець, дивіться, наш даже Горець є. Всі тут, все положили вони цього. Треба одразу їх цей брати в полон, якщо є можливість своїх лікувати, щоб вони потім не вставали. Огризок. Огризок підбігає, піднімає цього паладина, забирає собі на плечі його, щоб цей опариш там уже справився, мабуть, з цим. Ну, в принципі, поки все непогано, дивіться, потроху кладуться, потроху падають. Ось він, самий головний бос. А, ну все, вже нема, все. Боса немає. <laughs> Сложився як гармошка, легенько. Я, блін, я здивований, слухайте, це дійсно спрацювало. Взагалі, паладини один за одним лягають. До речі, це цей у нас отстає Фуфіл. Фуфіл десь отстає, дуже повільно, дуже повільно бігає, бо він в мене завжди перевантажений. Кудись біжить Фуфіл. Загубився, коротше. Е, так. Ой, ні, тільки би оце не підкріплення. Головне, щоб він зараз не заагрив на себе підкріплення, бо тоді будуть проблеми. Коротше, давайте подивимося, що буде далі. Включимося вже тоді, коли або ми перемогли, або ми програли. Ну, якось о, все пішло не за планом. Як бачите, половина вже приречених, половина приречених загона вже лежить. Та всі вже, коротше, майже лежать. Всі ось КУЛЬТ W D-40 там уже повністю, мабуть, зложився. Щось розкидало нас по всій пустці, всі, коротше, кудись розбіглися, хтось без свідомості лежить. Я намагаюся якось ситуацію контролювати, але це вже все. Це, це поразка там, хто в нас залишився. Дуже мало. Рогата тварюка, кіготь, тут уже когось там тянуть в полон, коротше, когось уже запакували, вже все, вже відбулася мобілізація в Ч В К.